Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Треба зняти окуляри, щоб там якісь локації не відсвічували. Радий, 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 щасливий, втішений, потужно працювати у Господі. Щойно заїздив до побратимів, там забрав важливі речі, їду в іншу точку забирати інші важливі речі. І побратими звернулися. Їм там потрібна якась там штука для прокачування гальмівної системи якоїсь колісної техніки. Колісної техніки, бо там коротенько накинули, там що така ситуація, там любилися півдня. Кажу, дивіться, козаки, ці дні залипаю дуже інтенсивно по робочих задачах. Я ж кажу, там по 4 там години сну, так, реально не вписуюсь опрацювати цей запит. І у мене там ще декілька запитів, ну, з найпріоритетніших, ну, там до тисяч 40 гривень. Але кажу, скидайте мені посилання. Я думаю, ми десь упродовж днів 10 це опрацюємо і все буде добре. І ви мені скажете, Добрий, що ти відчуваєш, коли до тебе звертаються побратими з робочими потребами? І я вам відповім, я щасливий. Я щасливий, що дає Господь можливість допомагати людям, чию ефективну роботу я бачу, відчуваю. Я бачу, як дбайливо ставляться люди до тих інструментів і спец всіляких там приблуд, які ми з вами їм попередні місяці давали. Бо, я ж кажу, у мене є досвід попереднього підрозділу. І, тобто, бачу, як працюють інші підрозділи, і я бачу, що реально люди працюють. Я щасливий мати таких побратимів. І для того, щоб їм працювати було іще більш ефективно, щоб вони за меншу кількість часу і зусиль робили ту саму або навіть більшу роботу належної якості. Я щасливий мати змогу, втішений, що вони звертаються, що дає Господь, залучати ресурси людей, українофілів всередині держави, за її кордонами, віднаходити найрізноманітніші способи залучення інвестицій в нашу з вами спільну перемогу і таким чином нарощувати технічні м'язи роботи нашого механізованого батальйону.
Бо всі ці гаєчки, підшипнички, сальнички, трубочки, гальмівні там історії, системи, бозна що іще, воно все проходить крізь вправні, досвідчені і вмотивовані руки моїх побратимів у ремонтників у взводі технічного забезпечення. І тут і зараз, кожного божого дня, кожної божої години бере участь у захисті держави на вельми і вельми непростих напрямках, у вельми непростих місцях. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.